Всім привіт! В Україні існує одна велика проблема. І завдяки цієї проблеми виникає ряд інших проблем. І ця проблема має назву оплата праці. Чомусь так склалося, що в Україні існує так звана мінімальна заробітна плата. Її розмір наразі становить шість тисяч гривень. І виникає одне питання: а чому саме розмір мінімальної заробітної плати становить шість тисяч, а не, а не вісім або десять, або навіть п'ятнадцять? Чому шість тисяч? Хто це визначив? По яким критеріям приймалося це рішення? І чи достатньо людини, яка працює, дана сума коштів? Кожна людина, яка виконує роботу, повинна отримувати гідну заробітну плату, гідну оплату праці. Для того, щоб мати змогу утримувати себе і свою сім'ю, для того, щоб придбати житло, мати змогу платити комунальні послуги, оздоровитись і, відповідно, розвиватись як особистість. Це саме необхідне, що потребує людина. Але чомусь хтось визначив, що в Україні повинна бути мінімальна заробітна плата. Мінімальна. Але такого поняття, як достатній життєвий рівень, в Україні чомусь не існує. А в Конституції України зазначено в статті сорок восьмій, що кожен має право на достатній життєвий рівень. Чому так складається? Якщо б в Україні було б вирішено питання заробітних плат, оплати праці, не було б ніяких питань стосовно комунальних послуг, не було б ніяких питань стосовно оздоровлення, розвитку як особистості, не було б питань щодо придбання житла. Питання в одному: чому в Україні так платять? Чому в Україні визначають, що мінімальна заробітна плата повинна бути шість тисяч гривень? Чому так? Від кого це залежить? А це залежить в першу чергу від тих, кого обирають виборці. А вони обирають в першу чергу президента, вони обирають Верховну Раду, вони обирають представників місцевої влади. І саме від цих людей буде залежати все, що стосується життєдіяльності людини. Але першочерговими представниками виборців є місцеві представники влади, які повинні казати про це весь час і наголошувати щодо питання заробітних плат, яка вона повинна бути. Не мінімальна заробітна плата шість тисяч гривень, а той розмір, завдяки якому людина може жити і, відповідно, мати гідне життя для себе і своєї сім'ї. Ось яким питанням повинні перейматися представники місцевої влади. Но їх же обирають виборці на виборах, на місцевих, на парламентських, на президентських. І справа в тому, кого виборці обирають, така ж відбувається і політика, такий відбувається і напрям розвитку як міст, як сел, як селищ, як країни в цілому. Бо треба ходити на вибори і обирати саме тих представників, які будуть піднімати ті важливі питання, які стосуються життєдіяльності території, відповідно життя людей.
Бо без цього, без цього розуміння нічого не буде. І питання заробітних плат, відповідно, пов'язане з представниками влади, яких ми обираємо. Бо тільки вони можуть вирішити ці питання, бо тільки вони можуть підняти і наголосити ці питання щодо розміру заробітних плат, для того, щоб людина мала змогу утримуватись тут і, відповідно, не думала про те, куди треба виїхати для того, щоб заробити відповідні кошти. Людина повинна працювати на своїй землі, а для цього їй треба платити кошти. Платити достатній життєвий рівень, платити гідну заробітну плату, гідну оплату праці, для того, щоб людина відчувала, що вона тут потрібна. Але якщо так вже склалося, що в Україні мінімальна заробітна плата, то не дивно, чому ситуація в Україні така, яка вона є. Всім вам дякую.